Тернопільська Феміда засудила луганчанина, щоправда, заочно. Чоловік, зазначають в обласній прокуратурі, допомагав фінансувати терористичне угрупування Л Н Р. Загалом підсудний сплатив цій організації понад сім мільйонів гривень.
Прокуратурою Тернопільської області здійснювалося процесуальне керівництво та підтримано державне обвинувачення у кримінальному провадженні, розпочатому за фактом фінансування та організаційного сприяння жителям, жителям міста Луганська діяльності терористичної організації Л Н Р. Встановлено, що луганчанин, будучи директором однієї з комерційних фірм, організував і налагодив її роботу із забезпечення переказів, видачі учасникам терористичної організації готівкових коштів з їх банківських рахунків обміну валют.
Також, як повідомляють у прокуратурі, підсудний через свою фірму видавав дозволи на ведення бізнесу підприємцям окупованої території Луганської області, надавав фінансові та інформаційні послуги.
Тернопільський міськрайонний суд погодився з доводами прокурора і визнав винним пособника терористів та засудив його до десяти років позбавлення волі з позбавленням права займатися господарською діяльністю на строк три роки та конфіскацією належного йому майна.
Процедура заочного засудження діє вже близько двох років. На Тернопільщині за цей час вирок ухвалили п'ятьом особам. Ще стільки ж справ такої категорії розглядають у судах.